Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
У той час Ісус попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувалося, кажучи, звідки в нього це, і що за мудрість дана йому, і що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії, та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декотрих недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Христос народився.
Славімо Його.
Дорогі в Христі, браття і сестри, вельми шановні наші сестри-монахині, отець директор Дієго, кохані діти Божі, сьогодні в цій Євангелії, яку нам говорить, проповідує святий Марко, чуємо про те, що Ісус Христос, який прийшов, щоби зробити багато чудес, так насправді, тому що кожна дія Божа – це є чудо перед людиною. Навіть якщо би Ісус просто взяв звичайний хліб, врізав пайдочку хліба, кромку хліба і дав нам, це є чудо Боже, тому що це сам Господь робить для нас. Так, щоби небагато пояснювати, скажімо, все те, що ми бачимо навколо себе, цілий створений світ, це є Боже чудо, тому що колись цього не було. Але Бог це сотворив. Чому говоримо про цей початок світу? Тому що сьогодні ми чули, як прозвучала назва Господнього дня, а була субота.
Знаємо, що субота – це є останній день, в якому Господь Бог довершив своє сотворіння. І Він в цьому дні відпочив. Але сьогодні християни святкують неділю. І не раз є запитання, чому не суботу, чому не так, як говорить Святе Писання, чому не так, як було в Старому Завіті. Можна дуже багато таких мудрих, розумних давати відповідей, наукових, можна сказати, книжкових, які мають велику підставу, основу до цього, але послужимося таким звичайним простим прикладом, що коли люди, допустимо, батьки наші, чоловік, дружина, тато, мама святкують день шлюбу, ніхто не має нічого проти, що вони не святкують день першого свого побачення. Можливо, є такі родини, сім'ї, які теж пам'ятають, коли зустрілись, навіть скільки годин зустрілись. Я пам'ятаю, одного разу в нас в Броварах були реколекції, приїжджав такий отець Томаш з Польщі, з Ясної Гори, який теж, власне, відвідував тут і медіа-центр, і католицьке телебачення. І він на проповіді розповідав, як Ісус покликав перших учнів, а так насправді вони самі пішли за ним. Це були учні Йоанна Хрестителя. Вони пішли, і коли Ісус побачив, що вони йдуть за ним, каже до них: що ви шукаєте, чого ви хочете? І вони навіть не знали, що сказати, і кажуть: Господи, де ти мешкаєш? Ісус каже: ходіть і подивитесь. І святий Йоанн Апостол пише, в якій це було годині. І коли отець Томаш говорив цю проповідь, дивився на одну таку пару подружню і каже: а ви пам'ятаєте, коли зустрілись? І, на щастя, вони знали, пам'ятали, в скільки годин, де і навіть якого дня. Але дуже мало людей вже пам'ятає про це. І до чого я веду? Коли ми святкуємо, наприклад, річницю шлюбу, чи річницю священства, чи річницю монаших обітів, чи ми всі пам'ятаємо, в якому моменті, в якому дні, в скільки годин Господь постукав до нашого серця і сказав: піди за мною, або коли ми зустріли дружину чи чоловіка. І ніхто не має проти того, що люди цього не святкують, а святкують ювілей самого шлюбу, тобто це вінчання є довершення їхньої зустрічі, це є вибір цієї людини в своє життя. І так само сьогодні, коли ми задумуємось, а чому святкуємо неділю, а не суботу? Тому що Бог, коли сотворив людину, вона була без гріха, була святою, вона навіть не розуміла, не знала, що таке смерть, що таке страждання. Але в певному моменті через непослух досвідчила людина Так трудно назвати якоїсь катастрофи, але якщо було безсмертя і появилась смерть, це, напевно, так і назвемо цієї трагедії, що людина має свій кінець, своє закінчення, але не має закінчення життя вічного, тому що душа є безсмертна. Таку нам душу сотворив Господь. І, власне, щоб це відновити, відремонтувати в людині, прийшов Ісус Христос на землю і воскрес в неділю. І тому ми святкуємо неділю як нове народження, нове творіння, як продовження цієї суботи. Як одного разу один священик сказав, що я не святкую Господній день двадцять чотири години, але святкую Господній день сорок вісім годин, тому що святкую його довше дві доби. Тобто субота, неділя якби одно друге довершує. Субота розпочинається святкування, неділя завершує. Чому про це стільки говоримо? Тому що потрібно зрозуміти, в якій атмосфері відбулася ця зустріч Ісуса з людьми, які йому не довіряли, які сумнівалися, які знали, що Бог сотворив цілий всесвіт, небо і землю. І коли Бог приходить до них, вони кажуть, це ж син Марії, це Тесля, брат їхній, Яків, Йосій, Юда, Симон, його сестри живуть між нами. Що ж він за Бог? І правда є така, що дуже важко часто зрозуміти тих, кого ми знаємо дуже добре. Напевно, не завжди так відразу батьки можуть переключитись на те, що їхня донька монахиня чи священником є їхній син. Завжди здається, що священник, який приїде десь здалека або навіть за кордону, оце настоящий такий правдивий священник, а, наприклад, священник з нашої родини, він допіру вчиться, потрібно багато років, може двадцять-тридцять, щоб він вже був таким добрим священником. І не завжди його слово промовляє так до людей, як, наприклад, від чужого священника, від того, який прийшов вже готово висвячений, вивчений, якого люди не знають з дитинства, не пам'ятають з молодості, але відразу приймають, як ми кажемо, за чисту монету його проповідування. Ісус зустрівся з чимось таким самим. І це й дуже важливо, щоб ми вміли не тільки пояснити собі, але відкрити цю правду, цю істину, яка є від Бога для нас дана. Так, може, скажу такий, таку історію, трошки жартівну, коли я був на парафії в Маріуполі ще, власне, ходили ми по коляді, і так як під під'їздом завжди сидять бабусі, розмовляють, Збираються так ці подружки. І одна з них запитала, каже, хто ви такий? І я кажу, що я є священник. І вона каже, як це ти священник? По-українськи говориш, завжди священники звідкись там приїжджають. І так жартом каже, ну як ти священник, то я матір Божа тоді. Я кажу, то прийдіть в церкву та й подивитесь, якщо ви не вірите. І наша парафіянка, до якої ми ходили на коляди, привела цю людину. І я так з радістю якось відреагував, що вона прийшла з такої цікавості, і кажу людям, а ми сьогодні маємо об'явлення Матері Божої. Оберніться назад і побачите Матір Божу, яка прийшла до нас. І вона така, ні-ні, я вірю, що ви священник, але я не Матір Божа. Але трудно було людині повірити, тому що завжди приїжджали священники з Польщі, десь там з Прибалтики. І для неї це було щось дивне, як це наша людина стала священником. Це було щось таке для неї неймовірне. Ось. І для того теж сьогодні Ісус теж мусить розібратися в такій ситуації, де люди йому не довіряють. Ну, тут вже не будемо казати про якісь забобони, тут це вже взагалі може інша тема, але а люди теж, власне, і це потрафлять якось так долучити, приєднати до цих релігійних справ, набожних, культових, що навіть думають, що забобони – це теж певний такий добрий культ віруючої людини, і, і теж стараються якось собі певні речі пояснити. Я теж, може, так поділюся, вже заговорили за це. Остатньо був в одному селі, в Требухові, на спільноті Легіону Марії, і відразу там була коляда. Ця людина запросила своїх родичів, знайомих, своїх дітей, зятів, невісток. Ну і розказали мені таку одну ситуацію, ми теж заговорилися за ці забобони, і вона каже, що одна православна сім'я робила поминки, молитву там, ну, але вирішили теж зробити якийсь там обід, запросити священника православного. І коли вже після молитви несли якусь там їжу, якісь там пончики на, на стіл, ця кухарка якось там зашпортнулась, трошки розсипала цих пончиків і хотіла так оправдатись. І каже до священника: батюшка, можете сказати, чи це правда, якщо щось падає з подносу, з тарілки, то це померлі хочуть його їсти там в небі. Це правда чи ні? І він так, знаєте, сільський батюшка, я теж так повторю, він каже, ну, це правда така, що роздява його несла, каже, і впало воно. Це то означає, ну, померлі їсти не хочуть. А ми би хотіли, знаєте, кохані, все якось так долучити, бо так написано, бо так Бог каже, бо так хтось сказав, бо старші люди говорять.
І, власне, коли сьогодні слухаємо цю Євангелію, написано, що Ісус дивувався їхньому невірству. Стільки, чому дивувався? Проста річ. Ми сьогодні теж люди віруючі, знаємо багато молитов, читаємо Святе Писання, але, на жаль, не знаємо так Святого Писання, як знали євреї, як вони тоді вивчали Святе Писання, розуміли, це ж оригінальна їхня мова була, і вони на цій мові розмовляли, виховувались, і Святе Писання було на цій мові написане. Тобто вони найкраще могли розуміти Слово Боже, навіть краще за нас. І знаючи це Слово Боже, якось не повірили, що це прийшов Месія. Стільки пророків про нього говорили, і так вже точно, що народиться в Віфлеємі, де, як, коли, але все одно була якась така недовіра. І Ісус дивувався цьому, як так можна вже насправді не повірити, якщо вже все говорить про те. Для нас сьогодні що це може означати? Ми багато знаємо про Бога. Нам віру передали батьки, або ми якось пізнали церкву, християнство вже в дорослому віці чи в молодому віці. Хтось нас привів до Бога. І ми Бога пізнали, ми розуміємо, як Він діє в нашому житті, спілкуємось з Ним через молитву. Але чи так насправді ми віримо, що Бог є в кожний момент мого життя, що Він приходить, той правдивий Ісус Христос? І чи ми часом собі не придумуємо Бога, так? Бо не раз ми говоримо, що Бог сотворив нас на свій образ, на свою подобу, а людина дуже часто хоче Бога створювати на свій образ. Тобто хочемо Бога творити, що ми є важніше, а Бог є якби нашим творінням. І придумуємо собі такого Бога, який в реальності не існує. І тому Бог дивується, чому Він нам не пасує, якщо Він зробив все найкраще і сотворив нас вже на самому кінці, тобто все придумав для нас, приготовив, щоб нам було найкраще жити і щоб ми могли найкраще пізнати Його любов. Тому сьогодні це є заклик для нас, щоб ми насправді могли повірити Ісусові Христові, і коли навіть запитуємо, звідки в нього це, що це за мудрість, звідки Він ці чудеса робить, то це тільки для того, щоб ми не раз кажемо в такому захваті, в такій неймовірності могли прийняти Бога, прийняти Ісуса Христа, але не для того, що ми не довіряємо, але для того, що ми є справді так здивовані і вдячні Богу, що Він так багато робить в нашому житті. Тому просімо сьогодні Господа Бога, щоб ми насправді могли прийняти Його щирим серцем, щоб ми могли полюбити Його, повірити Йому, і щоб, запрошуючи в наше життя, ми могли дати Йому перше місце, щоб Він не тільки був гостем найкращим в нашому серці, але був господарем, паном, щоб ми Його слухали і в цій послушності щасливо повернулись до вічності небесної. Амінь.